Обожнюю такі античні місця, та ще вночі, коли все гарно освічено. Це місто називається Сіде. Таке собі стародавнє місто-музей просто неба, що розташоване в Анталії. Наближаємося до воріт міста. Це ворота Веспасіана. Кажуть, що перед воротами знаходилися римські лазні. Усі, хто прийшов в місто, торговці, чужинці, мали помитися в лазні, щоб не принести з собою ніякої зарази. Місто зберегло вражаючу колекцію архітектурних пам'яток, які приваблюють туристів з усього світу. Тут під склом можна бачити місто, коли воно ще було заселене грецькими переселенцями. Тут минуле переплітається із сьогоденням. Так, гуляючи вуличками, повсюду бачиш численні старовинні руїни, які змінюються сучасними будівлями, сувенірними магазинчиками, шикарними ресторанами, дискотеками. Ось так із рибальського селища Сіде перетворилося на популярне місце відпочинку. Прогулюючись вузькими вуличками по бруківці, бачимо чудово збережені будинки, які споруджені у традиційному стилі, що створюють автентичну атмосферу і переносять нас у часи давнини та захоплюють своєю неповторною красою. Це гавань Сіде. Кажуть, що збереглася лише її південна частина, яка сьогодні використовується за прямим призначенням.